Вітаємо! Цікавитесь електромобілями із Китаю та ще й українською? Тоді ви на правильному каналі, оскільки ми, MeGoElectric U A, знаємо все про електроавто з Піднебесної. Наразі ми представимо ще одну модель у всіх подробицях. Перед цим ви можете поставити лайк цьому відео і клацнути на дзвіночок. А ми починаємо! Четверта модель від молодого бренду Zeekr представлена під час осіннього автосалону в Гуанчжоу. Нею став електричний седан Zeekr нуль нуль сім. Команда німецького головного дизайнера Штефана Зілафа розробила електрокар за всіма правилами золотих перетинів автомобільного дизайну. Зазначимо, що Зілаф більшу частину своєї кар'єри працював в Audi та Mercedes. Найкращі його роботи – девезні хетчбек Audi A один та спортбек Audi A сім. Електричний седан Zeekr нуль нуль сім, розроблений під його керівництвом, витягнувся на чотири метри вісімдесят шість сантиметрів у довжину. Ширина авто один метр та дев'яносто сантиметрів, а висота один метр сорок п'ять сантиметрів. Між осями два метри і дев'яносто три сантиметри. Модель побудована на платформі пі ем ей два плюс. По суті, це та сама платформа ес і ей, але в ній використовується вісімсотвольтова архітектура. Підвіска – це подвійні поперечні важелі. Електромобіль отримав електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. З ним сімка розганяється до перших ста кілометрів на годину за шість цілих п'ять десятих секунди. Наразі це вся офіційна інформація від виробника. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Перші екземпляри електричного позашляховика Polestones нуль один E R E V від Rox Motor зійшли з конвейера в Китаї через два місяці після його публічного анонсу, а продажі стартували у листопаді. Як ви зрозуміли, у моделі трохи змінили назву, оскільки раніше він анонсувався як Stone нуль один, що перекладається як камінь. Тепер же це полярні камені, а китайська назва звучала як G Sh нуль один і вона не змінилася. Про самого виробника відомо небагато. Компанія утворена на початку дві тисячі двадцять першого як дочірня структура холдингу Beijing Roborock Technology. Основна спеціалізація холдингу – роботи-пилососи, але ними виробляється й інша побутова техніка. Збиратимуть авто не разом із чайниками та пилососами, а на орендованих лініях заводу державного підприємства B A I C, він же Beijing Automobile Industry Holding. У компанії Rox Motor вирішили розробити не роздутий у розмірах електричний паркетник, а справжній позашляховик. Цей електрокар має скласти конкуренцію Li Auto, яка домінує на внутрішньому ринку електромобілів типу E R E V, тобто авто з електромоторами, батареєю та Д Ф З, що працює лише як генератор. Дизайн авто розробила всесвітньо відома італійська компанія Pininfarina. Ціна у Китаї на базовий семимісний G Sh нуль один починається із трьохсот п'ятдесяти тисяч юанів або сорока восьми тисяч доларів. За шестимісну версію просять від трьохсот шістдесяти тисяч юанів чи сорока дев'яти тисяч доларів. На завершення скажемо, що цей позашляховик виступає у сегменті ринку моделей L вісім та L дев'ять Li Auto. А як ви вважаєте, чи зможе Rox Motor переманити клієнтів Li Auto своїм продуктом? Будемо раді прочитати ваші коментарі. На завершення скажемо, що прочитати про цю та інші моделі з Китаю ви можете на нашому каналі у Телеграмі або в групі у Фейсбуці. Прямі посилання в описі під відео. З вами була Поліна. До зустрічі у наступному відео.